Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка приємного прослуховування. Чорний кіт і мишачий король. У деякому царстві, у деякому государстві. В одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть ті коти дармоїти. Їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони й не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства. Не стережуть, а сметану з гладущика можуть злизати на стіл вискочити. Без них ледацюг будемо жити краще. Пішли світ від заочі. Одні стали самі собі жити в лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось стало у селі, а кому радість велика, то це мишам. Почали миші розважатися, уже й людей не бояться. Кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують, вбрання людям перетрубили дірка на дірці, зерно з'їдають. По столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають. Кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король. Грись 112 Поки там коти були, то навіть король був сухоребрим. А тепер став такий, що для нього прийшлося мишам. Більшу дірку прогризати. Вже сам не то що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля гризя 112. го Куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїми мишами військовими. І промову закінчує словами. Небудь я король, грись 112 якщо не підкорю усю землю. Хай живе король! Хай живе король! Гри 112 репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано ходять злі обдерці. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися. Хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести, а вони не зважали, по тові чернишу. Ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні до стодолу. Людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було виганяти котів, от і просить староста того чоловіка, хоч на одну ніч позичити черниша. Постерегти його комору. Підеш? радиться хазяїн з котиком. Мяу. відповідає той. А в тій коморі в ніч саме було весілля, одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112, го гострозубка. Виходила заміж за генерала грозу котів. З'явився той генерал у селі недавно. У нього було роздерте вухо. Він усім мешам розказував, що це бойове поранення. І він будь-якого кота один на один поборить, тому його і звуть грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі, Миші їли, пили, танцювали. Короля свого вітали. Аж тут, у коморі, З'явився кіт чорниш. Хіба він зможе зісти таку силу усиленно мишей? Зятю! закричав мишиний король. Побий цього чорного котяру. Та генерал гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут усі миші почали втікати хто куди. А король Гри 112 12 найтовстіший і найнеповороткіший, уже був у лапах Черниша. Хвостом він грався з нареченою. Мишаче військо розбіглося. Зараз я зім вашого короля, а потім половлю всіх вас. Якщо ви негайно не покинете це село. Слухайте його, я хочу жити. Я ваш король. Я вам наказую. кричав Гріз 112. Миші слухняно, одна за одною покидали село під наглядом черниша. Генерал гроза котів давно вже втік. Бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гриць 112. Від страху цокотів зубами, він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Грися, і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули у село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хатинці заморкотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. От уже дітки утомилися. Але й казочка скінчилася. Не забудь поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!